Кремлівський фюрер планує дев'ятнадцятого грудня відвідати Мінськ для зустрічі з самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. У Кремлі зазначили, що зустріч двох президентів на території Республіки Білорусь відбудеться вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Два диктатори планують обговорити ключові питання подальшого розвитку російсько-білоруських відносин, стратегічного партнерства. Крім того, планується обговорення актуальних міжнародних та регіональних тем. Як ви вважаєте, чи буде бункерний дід намагатися змусити Лукашенка відкрито виступити проти України у війні, розв'язаній терористичною Російською Федерацією? Куп'янський напрямок залишається одним з найбільш активних. Противник здійснює обстріли позицій українських військових за допомогою танків, мінометів, реактивної та ствольної артилерії. Окупанти намагаються прорвати лінію оборони Збройних сил України, захопити та окупувати більше населених пунктів нашої країни. Проте не так сталося, як гадалося. На Бахмутському напрямку відважні козаки та козачки зі Збройних сил України продовжують стримувати та знищувати ворога. Загарбник завдає авіаційних та ракетних ударів, здійснює обстріли позицій українських військових та населені міста, які були мирними та квітучими до приходу руского міра. Українські оборонці захищають кожен сантиметр рідної землі. На Херсонщині та Запоріжжі російські окупаційні війська протягом минулої доби здійснили танкові, мінометні, артилерійські обстріли населених пунктів та позицій наших захисників вздовж всієї лінії фронту. За уточненою інформацією Генерального штабу Збройних сил України, у населеному пункті Токмак, що на Запоріжжі, підрозділами українських оборонців було знищено до десяти одиниць військової техніки окупантів. Зазначається, що майже сто вісімдесят окупантів отримали поранення. Сили оборони України продовжують нищити ворога і на інших напрямках. У населеному пункті Лазурне на Херсонщині було знищено до тридцяти росіян. Місцеві мешканці міста Токмак повідомляють, що мобільні крематорії Російської Федерації працюють максимально активно. Українські соколи з підрозділів Сил оборони завдають удари по районах, де ворог зосереджує живу силу, озброєння та власну військову техніку. Тільки за минулу добу авіація завдала двадцять п'ять ударів по таких об'єктах, зокрема й по зенітно-ракетним комплексам окупантів. Підрозділи артилерії та ракетних військ продовжують завдавати вогневого ураження по пунктах управління, районах зосередження живої сили, артилерійських позиціях, складах боєприпасів та пально-мастильних матеріалів. Віримо в нашу перемогу! Все обов'язково буде Україна! Чуєш? Так лунає звук серця. Із лютого наші серця та руки б'ються в єдиній силі проти російського ворога.
Та наша зброя в цьому супротиві – це не лише байрактари та джевеліни, а й свідома людська обізнаність. А з цього моменту нашої сили в інформаційному просторі стає ще більше. Адже прямо зараз стартує масштабний ютуб-канал «Моя Україна». Медіапростір для справжніх українців. Лише на каналі «Моя Україна». Хто підтримує нашу державу в битві проти агресора? Куди просунулись російські війська в своєму наступі? Та чи закінчиться найближчим часом масове відключення води та світла в українських оселях? Ситуація в окупованих та деокупованих населених пунктах України? Хроніка падіння Кремля. Все це та багато іншого ви зможете дізнатись у нас. А ми співпрацюємо виключно з достовірними джерелами. Кожен день на каналі найсвіжіші події з фронту, оперативні політичні, соціальні та побутові новини, компетентні поради експертів і не тільки. І все це об'єктивно та без зайвих прикрас. Підтримай українське. Підпишись на канал, тримай свою інформаційну гармату та слідкуй за подіями, бо це моя Україна. Україна кожного з нас, єдина і непохитна. Головні новини України на каналі Моя Україна. Звільнимо та відбудуємо Україну. Відсвяткуємо перемогу разом. Наразі це вся інформація, якою я хотів поділитися з вами. Дякую, що залишаєтесь на каналі Моя Україна. Ваша активність у вигляді лайків, коментарів та репостів дозволяють підвищувати рейтинг роликів, а це в свою чергу допомагає ще більшій кількості користувачів відеохостингу дізнатися правду про російсько-українську війну.